PID-ефект, а інакше деградація, викликана потенціалом, ефект, що виникає в сонячних батареях. І які передумови до цього? Наразі використовується 99% сонячних інверторів, це безтрансформаторні інвертори. І жоден полюс сонячних батарей не заземлюється. Але з метою безпеки, так як сонячні батареї – це електрогенеруюче обладнання, і вони мають, ну, принаймні переважна більшість, алюмінієвий корпус, слід заземлювати алюмінієву раму. Коли рама сонячних батарей знаходиться на монтажних конструкціях, вона електрично не є одним цілим з монтажними конструкціями, адже рама сонячних батарей – це алюміній, вкритий окисною плівкою, і якщо ви візьмете мультиметр і спробуєте продзвонити цю раму, ви не отримаєте контакт, ви не продзвоните її. Тому для того, щоб заземлити раму, використовують отвір на задній стороні сонячної батареї, і через цей отвір спеціальними кріпленнями закріплюють заземлення, провід чи провідник заземлення, в залежності від проекту, і таким чином рама заземлюється. В стрінгу половина сонячних батарей, що підключені до позитивного полюса, має позитивну різницю потенціалів з землею, а та, що підключена з другої сторони, друга половина, мають від'ємний потенціал стосовно відносно землі. Ну і різниця потенціалів, власне, збільшується при додаванні більшої кількості модулів. Ну, а ось поперечний розріз сонячної батареї, рама умовно намальована, ну, всередині комірка ви можете побачити. Ось це центральна точка, припустимо, стрінг з 6 модулів. Ну і невеличка пауза, технічне питання з технічного характеру. Звук має бути в Chrome. Використайте, будь ласка, браузер Chrome. Він працює найкраще. А напишіть, будь ласка, в чат. До вебінару. Якщо центральна точка стрінгу, ну, якщо парна кількість модулів, то це між модулями, між парними, наприклад, 3 з одного, 3 з іншого, потенціал нульовий. Та, що підключена до мінусу, буде мати негативний потенціал відносно землі, та, що зі сторони плюсу, позитивний. Що більше модулів, то більший потенціал.
Основна причина деградації – ті сонячні батареї, що мають негативний потенціал до землі, вони матимуть негативний потенціал і до заземлених монтажних конструкцій. Через цю різницю потенціалів позитивно заряджені іони, в нашому випадку це будуть іони натрію, будуть мігрувати зі скла в напівпровідниковий матеріал, таким чином його забруднювати. Річ у тім, що інкапсуляція, вона не є ідеальним ізолятором, і певний витік струму може відбуватися через плівку. Таким чином, іони натрію, позитивно заряджені, проникатимуть в напівпровідникові елементи, в комірки, і вони забруднюватимуть їх. Таким чином, чисті напівпровідники втрачатимуть свої характеристики. Відбувається поляризація комірок, сонячні комірки стають неактивними, зменшується шунтуючий опір, і, власне, сонячні батареї, сонячні комірки генеруватимуть менше електроенергії. Але було встановлено, що поляризація є оборотнім процесом, і тому її можна повернути назад. Коли іони натрію потрапляють в комірку, електрони витікають з комірки через скло в каркас, в раму і на землю. Ну, власне, цей процес намальований тут. Які фактори впливають? Основні фактори, які є найбільш помітними, це висока температура та вологість. Ну і, власне, серйозність PID-ефекту залежить від температури та вологості. В більш вологих країнах з теплим кліматом PID-ефект може проявлятися сильніше. Також деградація пов'язана з забрудненістю поверхні сонячних батарей речовинами, чи це якісь електропровідні речовини, кислоти, луги, чи дійсно наскільки якісні використовувались матеріали при конструюванні панелей, при збірці. Яка ж шкода від PID? Що менш ефективно працюють сонячні батареї, то менше буде генерація. PID-ефект залишає майже незмінним напругу холостого ходу і струм короткого замикання. Але точка максимальної потужності, вона буде знижуватись і може знижатися, на 30% і більше.
Нижче це зображення електролюмінесцентне сонячної батареї до PID-тесту чи до PID-ефекту виникнення і після. Комірки, які потемніли, вони мають PID-ефект. Ну, а це 100 годин при напрузі 1000 вольт. Ну, в основному, зважаючи на напругу, зважаючи на тепло та вологість, в основному PID може виникати в південних країнах з високою вологістю, в тропічних країнах. Але, наскільки мені відомо, декілька старих сонячних електростанцій в Україні теж стикнулися з цією проблемою. Де виникає PID-ефект? Якщо ми подивимося на окремий, на одиничний модуль, то PID виникатиме ближче до рами, залишаючи панель комірки в центрі модуля неураженими, неушкодженими. І якщо ми говоримо про стрінг, то зазвичай стрінг, що має більший потенціал, той, що знаходиться ближче до інвертора електрично, у ньому PID проявлятиметься більш сильно. Ну і що більше негативний потенціал, то сильніший PID-ефект. Зараз більшість модулів, більшість сонячних батарей маркуються як PID-free. Вони мають право маркуватися таким чином, якщо вони сертифіковані, якщо сонячні батареї сертифіковані за стандартом IEC 62804. Ну, цей стандарт для сонячних батарей, і випробування проводиться за наступних умов. Це номінальна напруга і стандартна полярність системи, температура повітря в камері плюс 60 градусів Цельсія, плюс-мінус 2, відносна вологість плюс 85% і тривалість випробування при зазначених умовах 96 годин. Ну, відповідно до цього стандарту, модулі вважаються без PID, якщо втрати потужності по цьому тесту, по пунктах вище вказаних, склали менше 5%. Тобто повністю PID-free, ну, їх не існує. І скоріше їх можна назвати як високостійкі до PID. Це буде кращий опис. Краща інкапсуляція, кращі матеріали призводять до меншої присутності PID, але все одно може відбуватися.
Наразі я говорю лише про PID і той, що обернений, тому що в основному в сонячних батареях PID відбувається за рахунок поляризації з кристалічного кремнію. Але в тонкоплівкових PID може проявлятися у вигляді корозії, і тоді цей PID-ефект не обернений. Які існують рішення в світі? Раніше заземлювали негативний чи позитивний полюс сонячних батарей. Це можна було робити лише з інверторами, які були трансформаторами, які мали всередині конструкції високочастотний трансформатор чи низькочастотний трансформатор. Такі інвертори, вони є гальванічно ізольовані від постійний струм від змінного. Наразі заземлювати полюси сонячних батарей заборонено для безтрансформаторних інверторів. Майже для будь-яких безпосереднє заземлення заборонене. Це з міркувань безпеки. Ще одна ремарка. Сонячні батареї P-типу. PID-ефект спостерігається на від'ємному полюсі. У сонячних батарей N-типу PID-ефект спостерігатиметься на позитивному полюсі. Більшість сонячних батарей наразі це сонячні батареї P-типу, ну, але така різниця. При заземленні полюса весь потенціал стрінгу зміщується в іншу сторону, тобто фактично потенціал відносно землі у заземленого мінуса буде 0, а у потенціала у плюса, у позитивного полюса, потенціал буде, ну, різницею потенціалів від мінуса до плюса. <laughs> Які недоліки? Для безтрансформаторних інверторів безпосереднє заземлення неможливе, ну і існує ризик ураження електричним струмом, якщо запобіжник, яким зазвичай захищається негативний полюс, не спрацює і буде ground fault, коротке замикання на землю, яке може спричинити ураження електричним струмом. Ну, ви можете побачити ліворуч фактично мінус 300, плюс 300 вольт, і праворуч у випадку заземлення мінуса 600 вольт плюс.
Існують безтрансформаторні інвертори з спеціальними комплектами для так званого уникнення PID, але, по-перше, є не всі моделі, по-друге, саме рішення не є популярним. Другий варіант, якщо вже PID-ефект відбувся, використовується пристрій PID Offset Box, і цей пристрій створює обернену полярність вночі, коли сонце не світить на сонячні батареї, подається зворотня напруга на них, і PID-ефект обертається. Це зовнішній компенсаційний пристрій, його можна підключити до існуючих СЕС і відновлювати PID. Ну, в принципі, він сумісний з інверторами будь-яких виробників. Але потрібне джерело живлення для змінного струму вночі. На стороні масиву потрібно провести кабелі до негативного і позитивного полюсів. Ну і для системи з декількома інверторами може знадобитися кілька блоків заміщення, що, власне, призводить до збільшення вартості. PID-ефект може бути оберненим, в принципі, майже до початкового стану. Які рішення є у інверторах у компанії Huawei? Для комерційних станцій це віртуальне заземлення сонячних батарей. Коли інвертор працює, точка нейтралі на трансформаторі і земля без додаткових пристроїв має однаковий потенціал. Але такий самий потенціал буде і в центральній точці сонячних батарей. Якщо змінити різниці потенціалів між нейтральною точкою та землею, то вона зміниться також і на сонячних батареях, тобто буде зсув. Цей anti-PID модуль, він встановлюється на трансформаторну підстанцію для того, щоб зменшити різницю потенціалів між мінусом і землею. Які переваги? Один PID-модуль може працювати з багатьма інверторами, фактично це 5 МВт сумарною потужністю, і потрібен тільки один пристрій на КТП. Ну і ураження електричним струмом майже унеможливлюється завдяки RCMU, ПЗВ, грубо кажучи, які вбудовані в інвертори, і при витоку струму вони відключатимуть інвертор.
Недоліки. Anti-PID модуль може використовуватися лише в системах з ізольованою нейтраллю і лише в великих станціях, в яких є трансформатори окремі. Це рішення для комерційних станцій, і його потрібно використовувати, ну, його слід використовувати, ну, в тих моментах, коли потрібно, і з моменту проєктування. По першому рішенню були проведені тести. Ліворуч в верхньому кутку ви можете побачити 100 мегаваттну станцію на риболовецькому господарстві з сонячними електростанціями. Фактично подвійне використання землі або води. Час тестування – це травень-грудень 2016-го, середня температура 25 градусів і висока вологість, так як це водойма 95%. 30 інверторів, відібраних випадковим чином, приєднаних до однієї трансформаторної підстанції з PID-модулем. Миттєві показники напруги до землі на вхідній стороні від негативного потенціалу склали від 13 до 72 вольт. Фактична напруга, різниця потенціалів між мінусом та землею була додатньою. Тобто цю різницю компенсував anti-PID модуль. І 30 інверторів, відібраних таким випадковим чином на КТП без модуля PID. І ви бачите, що різниця потенціалів склала від 320 до 370 вольт. Тобто суміщуються точки і таким чином немає різниці потенціалів. Для окремих інверторів, для домогосподарств, друге рішення – це вбудований модуль відновлення PID. Безтрансформаторні інвертори від 3 до 20 кВт мають вбудований модуль відновлення PID M0, і в нічний час інвертори зміщують постійну напругу між мінусом і землею. Таким чином, падіння потужності, яке викликане дією PID, припиняється і в подальшому ефект поляризації може бути обернений. В порівнянні з зовнішньою коробкою пристрій вже вбудований, ну і фактично нічого для вас не коштує. І інтегрований модуль не потребує жодних додаткових аксесуарів чи устаткування і обслуговування, і фактично може використовуватися в самісінькому початку. Ось на графіку представлена різниця. Ну, фактично за час тесту генерація в кіловат-годинах збільшилася на 1,6%.
Які переваги вбудованого модуля? Живиться він з змінного струму і не потрібно зовнішнього джерела. Споживання близько кіловат-годин, 1,5 кіловат годин на місяць, в залежності від інвертора, від масиву. Вбудований модуль можна вмикати або відключати через додаток FusionSolar. Жодним чином не впливає на генерацію в денний час, адже працює тільки вночі. Працює в системі електроживлення з максимальною напругою постійного струму 1100 вольт, власне, настільки розраховані інвертори. Підтримує систему заземлення TNC, TNCS, TNS, TT, але не підтримує IT. І функція відновлення підтримує монокристалічні і полікристалічні сонячні батареї типу T, P, N-PERT і двосторонні модулі. Стосовно інших модулів, стосовно того, які у вас взагалі модулі використовуються, запитайте виробника чи постачальника, щоб перевірити, чи дійсно це ті модулі. І інвертори, які підтримуються, я дещо поспішив, в модулях M1, в M2 є рішення PID, в M0 рішення немає. Обмовився в інверторах наступного покоління, які будуть доступні з середини літа. 2, 6 L1 однофазні, вони не матимуть відновлення PID, адже різниця напруг і напруга в районі 600 вольт. І, власне, PID-ефект не зустрічатиметься. Рішення анти-PID для комерційних інверторів з Smart ACU, це пристрій, в якому додатковий модуль використовується. Це не відновлення, а цей пристрій створює різницю потенціалів під час роботи. Він сумісний майже з усіма комерційними інверторами. Ну і висновки. PID-ефект виникає, коли є різниця потенціалів між PV-мінусом та землею, висока вологість і температура. Ці фактори прискорюють вплив на сонячні батареї і, власне, через це відбувається зниження потужності. Обернення PID-ефекту значне і може відновлювати характеристики сонячних батарей майже до початкових. Рішення анти-PID з віртуальною нейтраллю для комерційних станцій може взагалі виключити появу PID-ефекту від самісінького початку.
Ну і фактично це три групи тестування. Перша група після PID втратила, друга група після PID і PID Recovery. Ну і третя група — це anti-PID модуль, який знижує ефект з самісінького початку. Це потужність вихідна. На графіку праворуч це порівняння генерації в кіловат-годинах. 1, 2, 3. Sample 2, зразок другий, відновився, ну і продовжив генерувати майже настільки, наскільки з самісінького початку. Дякую за те, що були з нами. Будьте здорові.